Пов'язує нас з історичною минувшиною України, славним козацтвом, яке було знищене північним сусідом, якого ми чомусь вважали недоречно своїм братом, тому що Шевченко пам'ятав розповіді своїх родичів про козацтво. 1814 рік. Руїна. Але Ісус народився теж в руїні. Шевченко, цілований Богом, який заповідав нам, як жити для України. І таке випробування прийшло до нас в 1914 році. Україна почала відроджуватися. Створено легіон українських січових стрільців. Що це таке? Це добровольці, які не були призвані до австрійської армії і своїм духом, силою, на чолі зі своїми вчителями пішли захищати Україну. Так, в лавах Збройних сил Австрійської імперії. Але це добровольці. Легіон українських січових стрільців. В 200-річчя Шевченка ми отримали Небесну Сотню і знову.